Нам тільки потрібно битися. Якщо ми вже за щось воюємо, то ми повинні, ну, до кінця йти.
Так говорить український військовослужбовець Сергій. Чоловік служить у лавах ЗСУ з 2020 року. Тоді підписав контракт, адже наче відчував – Кримом і Донбасом все не закінчиться. АТО/ООС військовослужбовець називає підготовкою, порівнюючи із тим, що відбувається на нульових позиціях під час повномасштабної війни. Адже ворожі мінометні, артилерійські канонади не затихають ні вдень, ні вночі.
Після того, як ми відбили, були там з тої посадки, де у них були позиції, вони зробили просто поле і кучу щепок. Ну, вони її рознесли, вони зрівняли ті окопи з землею просто. Артою своєю, ну, ми чудом там вижили. Я в переривах між вистрілами, пам'ятаю, то, ну, коли ми їх нагнали, все, зайняли їхні позиції, я говорю, потрібно трішки сміститися. І ми тільки сміщаємося, і починається артобстріл. Вони починають гатити, гатити. Я то, ну, хлопці, в любі дирки ховаємося, все. І в воронках лежали, були, літали осколки над головами.
Сергій має не одне поранення, доводилося і самому себе лікувати під свист снарядів. Важку травму отримав, виконуючи бойове завдання на Ізюмському напрямку.
Нічого не предвіщало біди. Я не успів просто підкурити. Я сів в окопі, там можна було просто сісти, я спав зігнутий. <laughs> Ну, чим менше, тим більше шанс, що туди попаде. Ну, я так тоді вважав, і там не було як викопатися добре, тому що постійно крили. Єдине, що то, ну, підкинув такий дрючок здоровий був до окопа, і поменше біля нього положив, і в той поменше і попала ця мінка. Засипало ноги. Я не знаю, можливо, навіть і каска мене спасла була.
Попри усі обставини та події, український дух незламний, адже країна знає, за що вона бореться, а рашисти...
Їх там чоловік 30 було, вони були окопані, у них було куча всього. 11 чоловік просто нагнали їх. Ну, от ми їх били, поки вони тікали, а це, ну, з посадкою. Це стадо. Це стадо, яке, якщо вони бачать загрозу, вони починають тікати, все, ну, все кидати. Тобі ж, якщо ти їм зробиш реально ну, такі умови, що вони будуть відчувати, що там загроза, і там вони просто будуть звідти тікати.
Чоловік розповідає, далі вже не бачить свого майбутнього без війська, хоч повернутися на фронт за станом здоров'я вже не зможе. Проте допомагати нашим захисникам вважає за обов'язок.
Бачу себе далі в війську. Краще я лишуся в армії. Так, звичайно, я вже спину я собі положив. Бронежилет мені вже, я не зможу вдягнути. Але я ще багато чого вмію, ще багато чого знаю, і я думаю, я знайду собі посаду десь в тилу, щоб допомагати хлопцям. В тилу дуже багато зараз всякої нехорошої, скажімо так, Нехороших дій відбувається. Я от бачу, ну, то краще я в тилу буду ганяти та якось розбиратися з цими, скажімо так, крисами тиловими. Тому що це також потрібно.